Завершила свої виступи у регулярному чемпіонату України з волейболу серед жінок у Суперлізі рівненська «Регіна». Минулого тижня у Луцьку відбулися фінальні ігри першості. У стикових матчах зійшлися команди, які зайняли з 5 по 8 місця. У перший ігровий день наші дівчата зіграли з командою «Педуніверситет» із Вінниці. Рахунок матчу 3-1 на користь вінничанок. Наступний поєдинок рівнянки провели з господарями майданчику командою «Континіум Волинь» і знову ж таки зазнали поразки 0-3. Завершальний же поєдинок з медуніверситетом «Регіна» провела на високому рівні, що й дозволило їй здобути перемогу 3-0.
Последние игры проходили очень тяжело, потому что все спортсмены уже устали, как бы под конец сезона такая ситуация в стране нестабильная, ну и вообще как бы физически мы устали.
Набравши 5 очок у стикових матчах, «Регіна» посіла підсумкове сьоме місце у чемпіонаті. Лідер «Регіни» Світлана Білова розповіла про підсумки, які підвів головний тренер команди Валерій Пархоменко.
Валерий Федорович, конечно, недоволен, что мы упали на седьмое место, но за весь год мы показали не одну хорошую игру, и он знает, над чем работать. Он увидел и хорошие стороны нашего именно волейбола Регины, и плохие, то есть он знает, он тренер, и, в принципе, молодые игроки, он нас всех растит, все впереди.
Що ж до чуток, що наступного сезону «Регіна» зникне з української волейбольної арени, Світлана запевнила, що це нісенітниці, а керівництво команди робитиме все можливе, аби великий волейбол залишився на Рівненщині. Павло Невесенко, Віктор Терещук. У ритмі подій.